Бояться.
І мені це дуже подобалося.
Відьма.
Пам'ятайте, ваша сила – це ваша унікальність.
Я би хотіла змінити, перш за все, стереотипи, що жінці не місце в військах.
Що е, жінка і авто – це дві несумісні речі.
Ну, те, що ми слабкі, тому що ми не можемо виконувати якісь завдання.
Що жінка – це слабка стать.
Про те, що жінки – це слабка стать і що вони не в змозі впоратися з фізичним навантаженням в роботі в поліції.
Посадки був великий такий, знаєте, наче жміль або щось таке неподібності, але підлеглі трішки перепутали його, подумали, що це еф пі вішка. І ми уляглися на землю так на хвилин десять, поки він не летів. А коли вже улітав, ми таки подивилися, посміялися і далі продовжили свою роботу.
Це, мабуть, врятоване життя, коли наступного дня приходить бабуся на ротацію, говорить, мені сказали, щоб я вам подякував, тому що якби не ви, я б не ходила, паралізована була, або ще щось. І тоді оці емоції, розумію, що ці емоції не купиш ні за які гроші.
Це моє перше врятоване життя.
Ми виставляли камеру, на нас почалась іменно арта дуже масивна. Потім прилетіло дві еф пі вішки, я тоді саме більше боялася саме не за себе, а за людину, яка була поруч зі мною. Це був мій підлеглий кабан. Він в мене пушечка вообще по життю, <laughs> але я дуже переживала за нього.
У дві тисячі чотирнадцятому році я проходила службу в Луганському прикордонному загоні. Попала під перший обстріл зі сторони Російської Федерації саме в пункті пропуску. Ризикуючи своїм життям, я проводила евакуацію людей.
Жартівливе прізвисько лише відьма в моєму випадку, бо я часто ходжу саме в чорному одязі з усіма такими містичними прикрасами, штучками. Мені це все дуже подобається.
Валеріана, бо я дію на людей як заспокійливе.
Мене декілька жартівливо називали Пантера Багіра, і мені це дуже подобалося.
Я завжди пишаюся її досягненнями, тому для мене це вже великий, велика перемога, тому що вона для мене зірочка.
Операція тривала вісім годин і все ж таки вдалося спасти життя двадцятитрьохрічному нашому бійцеві.
Ну, коли я проходила службу в дві тисячі чотирнадцятому році в Луганському прикордонному загоні, і саме в чотирнадцятому році в пункті пропуску служили одні чоловіки, і тільки я одна була із жінок. І я цим дуже пишаюся.
Нікого не слухайте, працюйте над собою, займайтеся фізичною підготовкою, у вас все обов'язково вийде.
Прислухатися до себе, йти за покликом серця.
Перш за все, вірити в себе, не боятися труднощів.
Бути сміливим, навчайтеся, доказуйте всім, що ви можете, навіть надможливе.
Пам'ятайте, ваша сила – це ваша унікальність.